Нелегка й непроста вдовина доля. Ви втратили чоловіків своїх, але на все в житті є Божа воля, життя і смерть в Його руках святих. Не знаємо, чому так все стається, та відповідь у вічності знайдемо. За смерть і за життя хай Богу лється подяка, лиш хваління від людей. Хоч дякувати за втрату, о як важко в той час до бога безліч запитань. Душа в тривозі тріпотить, мов пташка, бо він повів долиною страждань. Але одне потрібно пам'ятати: хоч хрест тяжкий, хоч горя повен дім, не треба і не можна нарікати, і Бога винуватити у тім. Я вам, сестрички, ще раз співчуваю, і хочу підбадьорити в цей час, бо бачить біль ваш, сльози, він все знає та не залишить у скорботах вас. Він сироту й вдову в біді не кине, підтримає, потішить, захистить і буде піклуватися невпинно, як батько за дітьми у кожну мить. Будьте стійкими, вірі, укріпіться, ви сильні і здолайте цей шлях, не зневіряйтесь, а частіш моліться, ім'ям Господнім проганяйте страх. Ви, доньки всемогутнього владики, цей привілей дарований не всім, лиш обраним. І щастя це велике, бо сенс життя свого знайшли у нім. Я вам сьогодні від душі бажаю благословінь небесних від Творця, ім'ям Христа вас всіх благословляю, тримайте вірність, Богу до Кінця, тримайте каганці на поготові, бо вже Господь на землю цю гряде. Зміцняйтеся в надії та любові, Він у Небесне Царство вас веде.